Усім привіт! Якщо ти захотів вивчати Photoshop, але не знаєш, з чого почати, тоді запрошую до перегляду. Зараз ми швиденько розглянемо інструменти. Це є основою програми, та знаючи їх, ви вже зможете зробити безліч операцій для обробки ваших фотографій. Поїхали! Так, перший інструмент, який ми розглянемо, це переміщення. Його можна вибрати за допомогою клавіші V. Раджу використовувати гарячі клавіші інструментів, тому що це пришвидшить вашу роботу в кілька разів. Так от, інструмент переміщення переміщує ваші об'єкти у вашому проєкті. Тобто тицяємо, виділяється шар, якщо у вас стоїть автовиділення, і переміщуємо туди, куди вам завгодно. Наступний це виділення прямокутне, колове. Якщо просто виділити інструмент, він буде виділятися так, як ви тицнули мишкою і зажали. Але якщо зажати Shift, то буде ідеальний куб. Так само це стосується овальної області, тобто так овал, якщо зажимаємо Shift, то буде ідеальне коло. Так, рухаємось далі. Наступний інструмент ласо можна вибрати за допомогою клавіші L. Це інструмент, який, зажимаючи ліву клавішу миші, ту форму, яку ви малюєте, буде виділятися та область. За допомогою клавіші Shift ми будемо додати область, а за допомогою клавіші Alt забирати. Щоб забирати виділення, можна за допомогою клавіші Ctrl-D або виділити і зняти виділення. Інструмент прямолінійне лассо, виділення лініями. Інструмент магнітне ласо. Це ласо, яке автоматично буде примагнітуватись до об'єкта, який ви хочете виділити. Клацаємо мишкою, і воно автоматично буде приклеюватись до грани об'єкта, який ви хочете виділити. Ну, ось так це виглядає. Так, рухаємось далі. Інструмент виділення об'єкта. Це насправді найкращий інструмент виділення, який додали в фотошопі. Навіть коли ми наводимо на картинці на об'єкти, воно вже показує ті об'єкти, які виділить. Це дуже зручно, щоб ви просто клацаєте мишкою і об'єкт вже виділений. Але якщо вам, наприклад, треба виділити декілька або в тій області, де знаходиться об'єкт, ми просто зажимаємо мишкою і показуємо ту область, на якому ми хочемо виділити той об'єкт.
Наприклад, так воно виділило три об'єкти. Далі, інструмент швидке виділення. Зажимаємо ліву клавішу мишки, виділяється область, яка ближча по кольору об'єкту, на який ви клацнули. Чарівна паличка також вибирає область ближчу до кольору. Якось так. Наступний інструмент — це кадрування. Включається за допомогою клавіші C. Він потрібен для зміни ваших країв. Або розширення, або вирізання. Таким чином можемо обрізати непотрібне. Наприклад, для Інстаграма вибираємо співвідношення 4 на 5. Ось так. Так, далі є інструмент кадрування перспективи. Якщо на фотографії є об'єкт, який спотворений перспективою, то за допомогою цього інструменту ми зможемо виправити це. Наприклад, ось так. Наступний інструмент – це інструмент фрагмент. Він потрібен для того, щоб розділити картинку на декілька частин. А сам інструмент виділення фрагмента виділяє ті фрагменти, на які ви розбили картинку. Тобто бачимо, що картинка розіб'ється на три частини. І тоді, коли ми будемо зберігати для вебу, тобто це через Ctrl-Shift-Alt і S, виділяємо зберегти. І бачимо, що картинка розбилася на три частини. Якось так. Наступний інструмент – це є кадр. Він потрібен, щоб створити отакі рамочки. Зараз я покажу. Наприклад, вам треба зробити рамочку ось таку. І воно виділяє і робить таку маску кадр. Ну, комусь стане в нагоді. Наступний інструмент – це піпетка. Вона потрібна для того, щоб брати зразки кольору в тій області, в якій ми будемо тикати. Наприклад, нам потрібен колір з цієї області, ми тикаємо і вже автоматично виділяється. Можемо поглянути. Бачите, наприклад, хочу цей колір, виділяється вже синій. Тут все просто. Наступний інструмент називається інструмент відновлення. Він потрібен, щоб забирати з ваших фотографій предмети, об'єкти, дефекти різні, все, що вам заважає або не потрібно на ній. Наприклад, у вас є фото, на якому хтось вліз в кадр і зіпсував його. Просто виділяємо мишкою ту область, яку ми хочемо прибрати.
І все, він замальовується текстурами, ближніми до нього. І таким же самим способом можна замальовувати дефекти на шкірі. Всього декілька кліків, і ваша шкіра ідеальна. Далі у нас пензел відновлення. Це той самий, що і точковий, але для цього потрібно вказувати область текстури, якою ви хочете замінити той об'єкт, який вам не потрібен. Нажимаємо Alt, наводимо на ту область, яка більш нам підходить, тикаємо лівою клавішою мишки. Далі просто переходимо на ту область, яку хочемо замалювати, і замальовуємо її. І як бачимо, цей інструмент також непогано впорався з цією задачею. Далі в нас інструмент латка. Це своєрідне поєднання ласо з інструментом відновлення. Тобто ми малюємо ту область, яку ми хочемо замалювати, а потім просто пересовуємо на більш схожу текстуру поблизу. Ну, якось так. Так, далі в нас є такий інструмент, як переміщення з урахуванням вмісту. За допомогою нього можна зробити такий фокус, як перемістити об'єкт зі збереженням текстури. А ту область, з якої ми вирізаємо, автоматично заповнює. Виглядає це ось так. Так, інструмент червоні очі виправляє красноту, створену спалахом камери. Всього за два кліки. І колір очей стає природнім. Наступний інструмент — це пензлик. Його можна вмикнути також за допомогою клавіші B. Потрібен для того, щоб наносити колір, який ви обрали. Інструмент штамп — це копія інструменту пензла відновлення. Так само беремо, нажимаємо Alt для взяття текстури і зафарбовуємо то, що нам потрібно. Далі архівний пензлик. Це пензлик, який повертає всі дії, які були зроблені до початкового вигляду фотографії. Тобто всі зміни, наприклад, я забрав цього чувачка, і за допомогою нього я повертаю все назад, як було, до всіх змін. Так, далі у нас гумка. Звичайнісінька стирачка, якою стираєте ту ділянку, яку вам треба затерти. Все дуже просто. Вмикається за допомогою клавіші I. Так, далі у нас інструмент градієнт, за допомогою якого можна плавно поєднати декілька кольорів між собою. Ще у нас є заливка, за допомогою якої можна залити область кольором. Так, далі у нас все просто. Інструмент розмиття розмиває, інструмент різкості додає різкості. Ну а інструмент палець, як ніби ми фарбу розтираємо пальцем. Наступний інструмент нас освітлює область, а випалювач навпаки затемнює. А за допомогою губки ми можемо або насиченість кольорів підняти, або знизити.
Так, далі у нас перо. Це інструмент, який за допомогою точок та ліній можна створювати різноманітні фігури. Використовується у векторній графіці. Наприклад, я використовую його для виділення об'єктів. Тобто лініями виділяю об'єкт, який мені потрібно виділити. Далі права кнопка миші, контекстне меню і вибрати виділення. Так, далі у нас інструмент текст, за допомогою якого можна додати будь-який текст, який забажаєте. Далі виділення контуру. Це саме той інструмент, за допомогою якого можна виділяти ті контури, які ми створюємо з інструментом перо. Тобто створюємо фігуру. І щоб її виділити, вибираємо інструмент виділення контуру. І ось таким чином ми можемо пересувати. Так, далі у нас інструмент фігури. От як інструмент називається, таку фігуру він і малює. Наступний інструмент — це обертання. Використовується для зручності малювання, особливо для тих, у кого є графічний планшет. Інструмент масштабування збільшує або зменшує масштаб вашої роботи. Та щоб переміщатися на збільшеному зображенні, потрібно нажати пробіл і натискати ліву клавішу миші. Такий інструмент називається рука, і його також можна викликати за допомогою клавіші H. Ну і на заключення у нас тут палітри кольорів, які перемикаються за допомогою клавіші X. Про цей інструмент ми поговоримо в наступному уроці. А ось це у нас зміна режиму екрану. Тут у нас є три режими: звичайний, на весь екран і на весь екран тільки робоче полотно. А щоб вийти з цього режиму, треба натиснути клавішу F. Ну що ж, ми розглянули всі актуальні, на мою думку, інструменти у фотошопі. Тому відеоурок дійшов до свого логічного завершення. Я дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, тисни вподобайку та підпишись, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей, козаче!